Соковита яловичина, свіжі овочі, зелень і ароматна заправка – ідеальні інгредієнти для ситного святкового салату, від якого гості не зможуть відірватися. Гості будуть просити вас поділитися рецептом того смачного салату з м'ясом. Салат з яловичиною, рисовою локшиною та кешю. Сьогодні не будемо йти простим шляхом і приготуємо щось незвичайне, пряне і текстурне. А знадобляться нам для цього один чотири білокачанної капусти, морква один шт, цибуля ріпчаста один шт, перець чилі один шт, м'ята, базилік, коріандр, кілька гілочок яловичина, нуль кома п'ять к, сіль і перець, за смаком олія оливкова, фунчоза сто г мед, два стл, оцет, два стл, рибний соус, смажений несолоний кешю. сто г. Почнемо з овочів, капусту тонко нашаткуємо. Цибулю поріжемо півкільцями, перець наріжемо тонкими смужками, моркву потрібно порізати соломкою, це можна зробити як вручну, так і за допомогою терки. Переходимо до зелені, промиємо і відокремимо листя від стебел. Пора взятися за головний інгредієнт нашого салату – яловичину. Промиємо м'ясо, наріжемо його соломкою і замаринуємо в солі і перці, візьмемо сковороду з товстим дном, розігріємо в ній масло і обсмажити м'ясо яловичині потрібно дати відпочити, на кілька хвилин накриємо її фольгою, щоб м'ясо злегка пропарити і дійшло до ідеальної текстури. Тепер беремо фунчозу, рисову локшину, з нею все просто, приготуємо її згідно з інструкцією на пачці, а потім наріжемо на невеликі смужки. Займемося заправкою сполучною ланкою між усіма компонентами салату. В окремому посуді з'єднаємо соєвий або рибний соус з оцтом і медом. Дамо заправці настоятися десять хвилин. Час з'єднати всі інгредієнти воєдино, змішуємо овочі, яловичину, локшину і зелень, щедро поливаємо заправкою і посипаємо кешю салат з яловичиною, манго, м'ятою і арахісом. Соковите м'ясо, солодкі плоди манго, освіжаюча м'ята, хрусткий арахіс і ідеальна заправка, мабуть. З цим салатом можна йти за перемогою на кулінарний конкурс, ну або порадувати більш важливих суддів, своїх близьких і рідних людей, убивши їх наповал цим приголомшливим салатом. Складові: імбир, один шматочок сік лайма, кілька столових ложок масло кунжутне або оливкове, два чл, мелений перець чорний, на кінчику ножа манго, один шт яловичина, сто п'ятдесят г цукор, один п'ять ст, помідор, один шт перець чилі, один шт, листя м'яти, листя кінзи, трохи арахісу, часник, один зубчик сіль, один ч, вода, один л, кунжут, один ч. Почнемо з заправки. Дрібно наріжемо імбир, додамо соуси рибний і соєвий, сік лайма, кунжутне або оливкова олія, злегка поперчити, Приберемо нашу заправку в холодильник і займемося інгредієнтами. Манго очищаємо від шкірки, нарізаємо тонкими скибочками, помідор і перець дрібно шаткуємо, арахіс подрібнюємо вручну або в блендері. Головна фішка цього салату – ніжне м'ясо, яке тане в роті. Щоб його приготувати, доведеться потрудитися. Дрібно наріжемо яловичину, кожну скибочку загорнемо в плівку і розкачати качалкою кілька разів. Варити його ми будемо теж не зовсім звичайним способом. Перемішати імбир з часником, посолити і заллємо водою. Після закипання цей бульйон проварити ще п'ятнадцять хвилин і тільки після цього покладемо туди м'ясо, відваримо його і викладемо відразу в холодну заправку. Тепер додамо до м'яса нашатковану капусту, зелень, помідор і манго. Зверху прикрасимо кунжутом і арахісом. Салат готовий, а на святковому столі виявилося блюдо високої кухні, приготоване особисто вами салат з яловичиною, картоплею, морквою і горошком. Поєднавши ці прості продукти, можна отримати відмінний салат, який гармонійно впишеться в святкове меню. Складові: м'якоть яловичини, нуль цілих п'ять десятих горошок зелений, один банка картопля, чотири великих плода, морква, два шт, огірки солоні, чотири шт, гірчиця, один стл, майонез, сіль, перець. За смаком промиємо яловичину і обсушити паперовим рушником. Тепер можна нарізати його тонкими смужками і обсмажити в розпеченому маслі до готовності. Зробимо заправку. Змішаємо гірчицю, майонез, сіль і перець, прибираємо соус в холодильник. В цей час варимо картоплю і моркву, нарізаємо кубиками, як і солоні огірки, з'єднуємо яловичину з овочами, заправляємо соусом. Додаємо зелений горошок. Салатик можна прикрасити гілочкою кінзи. Салат дипломатичний. Цей старий рецепт незаслужено забутий сучасними господинями, але ж раніше він незмінно був присутній на новорічному столі у більшості радянських громадян. Пропонуємо згадати ті часи і приготувати цей смачний і ситний салат. Складові: відварна яловичина, триста г цибуля, два шт курячі яйця, п'ять шт солоні огірки, п'ять шт майонез, близько сто для заправки, масло рослинне, яблучний оцет, по один стл, сіль, перець, го. За смаком, тут все просто і дуже дипломатично. Нарізаємо охолоджене відварне м'ясо. Цибулю ріжемо півкільцями, ми радимо заливати цибулю окропом перед тим, як додати в блюдо. Відварюємо курячі яйця, очищаємо і нарізаємо кубиками, як і солоні огірки, робимо заправку, змішуємо рослинне масло, оцет, сіль, цукор, перець і заправляємо наш салат. Безпосередньо перед подачею в блюдо додаємо майонез, але цілком можна обійтися і без нього. Салат дипломатичний, готовий на будь-які компроміси, аби всі були задоволені.
Салат Ольга. Салат Ольга ніжний, соковитий і ситний, безсумнівно, він припаде до смаку гостям. Складові: м'якоть яловичини, п'ятсот консервовані ананаси, один банка, огірок свіжий, два шт, заправка, майонез, сіль, перець. За смаком яловичину відварюємо, охолоджуємо і нарізаємо соломкою консервовані ананаси і огірок наріжемо дрібними кубиками. Для заправки змішуємо майонез, сіль і перець, з'єднуємо всі компоненти страви, щедро заправляємо і насолоджуємося цим простим, елегантним і дуже смачним салатом. Салат «Новорічна казка». Два види м'яса, овочі, зелень, фрукти і пікантна заправка. Гості попросять поділитися рецептом і добавкою. Нам знадобляться відварна яловичина і відварне філе курки, по двісті п'ятдесят груша, один шт, огірок, один шт, перець солодкий, один шт, кунжут або горішки, два ч, заправка, оливкова олія, два стл, гірчиця, один ч, соус соєвий, два ч, часник, два зубчики, чорний перець, цукор. За смаком всі продукти нарізаємо тонкою соломкою, інгредієнти для заправки змішуємо і охолоджуємо п'ятнадцять хвилин в холодильнику, заправляємо блюдо і новорічна казка готова. Салат «Гніздо глухаря». Цей скромний салат красиво сервірований в маленькій креманці або ж викладений акуратним колом за допомогою спеціальної формочки, стане елегантною закускою і припаде до смаку навіть гурманам. Але ж інгредієнти для нього знайдуться у будь-якої господині. Відварна яловичина, двісті п'ятдесят г відварну картоплю, два шт курячі яйця, три шт перепелині яйця, вісім шт цибуля, два шт майонез. Яловичину, картоплю і яйця нарізаємо кубиками. Подрібнюємо цибулю і заправляємо салат майонезом. Заздалегідь підготуємо формочку або просто акуратно викладемо салат на тарілку. Прикрасимо блюдо вареними перепелиними яйцями, розрізаними навпіл. Салат готовий. Ці незвичайні салати урізноманітнюють новорічний стіл і підійдуть як любителям екзотичних інгредієнтів, так і цінителям простої і ситної домашньої їжі. Приємного апетиту!